Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Знаєте, не випадково я так собі сижу, роздумую, ми сьогодні є на цьому місці. Не випадково, не просто так, знаєте, сьогодні Господь дав нам бажання в серці бути тут. І навіть якщо хтось прийшов перший раз сюди, випадковостей в Бога немає. Знаєте, я так вірю і так розумію, що навіть коли люди зустрічаються в житті, це не просто випадково. Чогось Господь так дає, що ми бачимо лице один одного, ви знаєте, поєднує долі людей, вони пізніше створюють сім'ю, дає працювати разом, дає якось спілкуватися разом. Це все не випадково, правда? Щоб ми розуміли, наші дні, вони сьогодні на землі полічені, вони є короткі. Ми сьогодні живемо в часі, Господь, Він живе в вічності, а ми сьогодні в часі. І ви знаєте, сидячи так, роздумуючи на місці, я собі так думаю, ну, не випадково Господь кожному налічив стільки-то днів, правда? Комусь коротенькі дні, комусь довгі. Хтось живе яскравим таким життям, знаєте, ну таким, дехто хоче так жити, як ось цей брат чи сестра живе. А хтось так живе, знаєте, спокійно, непримітно, тихо. Але ми не знаємо в кінці кожного життя, який принесе людина плід перед Божим лицем. Можливо, той, що звершує своє таке шлях земний в тишині, спокійно, так, знаєте, не афішує, там плід набагато більший, аніж отаке яскраве нібито життя, плоду в кінці може не бути, або такий він незначний, знаєте. Читаю для початку нашого служіння, ми настроїмо наші серця, буде благовіствуватися слово, будуть співатися пісні, вірші, все для слави Божої. Ми не хочемо залишитися осторонь, ми хочемо прибути в присутності Божій. Ви знаєте, хочеться, щоб Господь кожного серце приготував, і хочеться, щоб Дух Святий навідав кожне серце, щоб ввів в присутність свою, і ми мали спільність, ви знаєте, разом один з одним і разом з Господом. Хай Бог благословить. Читаю перше місце. Це перше послання святого апостола Петра з третього вірша і вниз декілька віршів. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий з великої своєї милості відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих.
Для спадщини нетлінної, чистої та нев'янучої, захованої на небесах для вас, які, яких оберігає сила Божа через віру на спасіння, що готове з'явитися в останній час. Цьому радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати від різних випробувань, щоби випробувана віра ваша виявилася коштовнішою за золото, що гине, хоч і вогнем випробуване була, була на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа, котрого не бачивши, любите, і, котр, і в котрого віруєте, хоч донині не бачили, і радієте радістю невимовною преславною, досягаючи вірою вашою спасіння ваших душ. Таке слово. Ви знаєте, багато сказав Петро в цих декількох вершах, але суть нам зрозуміла, правда? Кожного з нас викупив Господь, привів на це місце. Ви знаєте, сьогодні неділя, гарний день, люди десь кожен собі проводить час так, як він вбачає. Але нас спонукало серце прийти сюди. Я так вірю, це Дух Святий кожного привів сюди, тому що він знає, що отут спільність церкви. Отут буде Господь і тут буде оцей жертвенник, ви знаєте. І в цій присутності Божій добре. І каже далі, він каже, нас, каже, е, приготував і зберігає для спадщини нетлінної, чистої і нев'янучої. І далі каже такі слова: того Ісуса, якого ми не бачили, ми любимо. Ми очікуємо зустрічі з Ним і, проходячи цей земний шлях, досягаємо спасіння наших душ, маючи Слово Боже. Ви знаєте, наскільки буде чудною зустріч для тих людей, які особисто не знали Ісуса Христа. Дивною буде зустріч для апостолів, правда? Можливо, вона вже є. От. Але найбільше буде зустріч дивною для нас. Тому що, ви знаєте, не тільки так, як написано, що око не бачило, чи вухо не чуло, чи людині на розум не приходило. Ми навіть не можемо, брати, сестри, уявити, як це буде. Ми навіть не можемо досягнути, наскільки це прекрасно буде, воно оцю, оцю всю земну суєту, хвороби, заботи, дійсно переживання, страхи різні. Ви знаєте, зовсім все по-іншому. Чому людям так хотілося перебувати в присутності Ісуса Христа? Написано, що шукали Його, щоб почути, що Він каже. І почули десь там Ісус, правда? Ісус виходить, а зібралося досить багато народу. Тисячі людей зібралося, щоб послухати, що Він каже.
Що Він учить? Яке слово Він доносить? І ви знаєте, те слово, воно було не так, як слово книжників і фарисеїв. Вони не раз те слово чули, вони приходили десь, можливо, по синагогах, в храм. Хіба там не читалося е, п'ятикнижжя Мойсея? Читалося. Хіба там не говорилися слова, які спонукали до ну, віри в живого Бога, побожного ходження перед Божим лицем? Говорилися. Але чому люди шукали Ісуса, щоби бачити, щоби побути в присутності з Ним разом? А каже Слово Боже нам, що каже, в нього наука була не так, як в книжників і фарисеїв, а вона була силою і потугою. Ви знаєте, якщо Ісус підходив до сухого чи кривого, правда? І Він казав, що стань здоровим, то той ставав здоровим. Воно не розходилося слово з ділом. Ви знаєте, якщо Він сказав, прощаються тобі гріхи твої, то ті гріхи прощалися. Навіть якщо дехто нарікав і роптав, і не вірив. Але так було. Людина, яка була грішна, вона відчувала, що їй прощаються гріхи. Ви знаєте, і тому то шукали лиця Господнього. Сьогодні ми з вами на цьому місці, щоб так само почути, що до мене сьогодні буде говорити Господь. І Він порівнює нас свого часу, тих, хто увірували, коштовнішим за золото. Віру нашу коштовнішим за золото, яке, каже, тлінне і яке гине. Тому то нехай Господь нас благословить. Я читаю ще одне місце, яке є записане в Євангелії від Івана. сімнадцятий відомий розділ, з двадцятого віршика слова самого Ісуса Христа. Це така його молитва ходатайственна, яку записав Іван, якою він молився тут на землі, ви знаєте, перед своїми стражданнями, перед Голгофою. І я думаю, що цей учень, він був близько і він чув. Якщо він записав оці слова, і досить такі великі слова, він це чув, цю молитву. І каже Ісус такі слова: «Не за них тільки благаю», тобто за апостолів і тих, хто були з Ісусом, але і за віруючих у мене через слово їхнє. Нехай будуть усі єдино, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, щоби і вони були одно в нас, щоби світ увірував, що ти послав мене. І славу, яку ти дав мені, я дав їм. Нехай будуть одне, як і ми є одне. Я в них, і ти в мені, щоб вони були досконалі в єдності. Щоби світ пізнав, що ти послав мене, і полюбив їх, як полюбив мене. Отче, котрих ти дав мені, бажаю, щоб там, де я, і вони були зі мною. Щоби бачили славу мою, яку ти дав мені, бо ти полюбив мене ще до створення світу.
І далі каже: Отче праведний, світ не пізнав тебе, а я пізнав тебе, і вони пізнали, що ти послав мене. І я відкрив їм ім'я Твоє, і відкрию, щоб любов, якою ти полюбив мене, була в них. І я в них. Слава Господу! На цьому місці є Господь. Не просто так нас стільки зібралося ось тут, бо ми так захотіли, а нас Дух Святий привів, тому що тут є Господь. Ви знаєте, коли ми читаємо інші місця ось цього Євангелія Івана, написано, коли вони зібралися і було їх вкупі десь душ, так, ви знаєте, декілька десятків, каже, Ісус став посеред них. Ісус з'явився їм. Ви знаєте, я так роздумував над тими місцями, Господь є посеред нас. Те, що людина не бачить Його, це не проблема в Бозі, правда, що його тут немає. Проблема в людині, що очі закриті, що вона не бачить, що Ісус є поряд. Але коли Він являє себе, тоді очі відкриваються. Ми відчуваємо, що Господь Духом Святим тут, тому хотілося б, щоб Дух Святий працював. Щоб Він нас в першу чергу освятив, очистив. Ми зараз будемо молитися, щоб підготував нас і наше серце було відкритим і здатне прийняти Слово, яке буде читатися тут. Хай Він нас благословить. Хотілося б, щоб Дух Святий війшов, поврачував, потішив. Ви знаєте, того, хто, можливо, надломився, полікував, перев'язав. Хай Господь благословить. Ми зараз будемо дякувати Господу і славити Його ім'я. Преклоняємо.